Шановні члени комісії, чи розглянули ви документи? Чи є зауваження, заперечення? Є два рекомендаційних листа, є перспектива та програма розвитку комунального закладу. Чи ми можемо переходити до голосування з поданої особи?
Є зауваження? Є, бачу. Бачу, є.
А?
Є. Є.
Да.
Тоді виношу на голосування та хто за визначення кандидатури Попови Ніни Михайлівни на відповідальність кваліфікаційним вимогам на заміщення посади директора комунального закладу культури Центр культури Холодногірського району.
Ну, то ж всі документи вже до 20-го будемо спрашивать. Я про вот это.
Хто за? Одноголосно. Та ми розглянемо третій порядок денний.
Визначили документ.
Так, ми визначили, що Попова Ніна Михайлівна відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора комунального закладу Центр культури Холодногірського району та згідно поданих документів допустити до участі у другому засіданні конкурсної комісії Попову Ніну Михайлівну для співбесіди та презентації програм розвитку на 1 та 5 років. Та результатами розгляду документів нам необхідно провести друге засідання та вирішити час та дату проведення. Пропонуємо 20 грудня. Нам необхідно визначитися з часом. Це ми можемо провести о 12 годині, так?
12. 12 грудня, да?
О 12 годині та спосіб голосування.
Добре. Хто за?
Конечно.
Первый
Що ж треба
Давайте по першому
затвердити.
зробити?
питанню на 12 годину. Хто за? Одноголосно. І щодо закритого способу голосування. Хто за відкритий спосіб голосування? Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Ніхто. Одноголосно.
Да.
Тобто, за результатами розгляду документів кандидата на посаду керівника комунального закладу культури Центр культури Будинок культури Холодногірського району ми допускаємо до участі у другого засідання Попову Ніну Михайлівну та проводимо засідання 20 грудня о 12 годині. Дякую, шановні комісії, члени комісії. Та ми переходимо до наступного
Ровесник.
комунального закладу. Це комунальний заклад культури підлітковий клуб «Ровесник» місто Харкова та наші члени комісії запрошуються.
І так, запрошуються члени комісії. Войналович Андрій Миколайович, Шашко Андрій Валерійович, Котляр Олександр Володимирович, Бучко Сергій Анатолійович, Арнаутов Ігор Анатолійович, Мірошниченко Ігор Якимович.
Максим, буду через час. А? Ну, вообще, ну,
Переходимо до роботи конкурсної комісії на заміщення посади керівника комунального закладу культури підлітковий клуб «Ровесник» місто Харкова.
хорошо.
Хочу оголосити вам персональний склад конкурсної комісії. Це Чечина Ольга Андріївна, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради, Мараховська Тетяна Василівна, заступник директора департаменту культури Харківської міської ради, Асташова Алла Вікторівна, це начальник відділу культури Київського району департаменту культури Харківської міської ради, Войналович Андрій Миколайович, художній керівник комунального закладу культури «Будинок культури Червоноградського району, Шашко Андрій Валерійович, інструктор комунального закладу культури «Будинок культури Червоноградського району, Котляр Олександр Володимирович, секретар комунального закладу культури «Будинок культури Червоноградського району, Бичко Сергій Анатолійович, заслужений працівник культури України, директор Харківського академічного російського драматичного театру імені Пушкіна, голова правління міжобласного відділення міста Харків Національної спілки театральних діячів України, Арнаутов Ігор Анатолійович, заслужений артист України, директор Харківського будинку акторів імені Сердюка, голова громадської організації «Центр творчих ініціатив» та Рукавицина Галина Сергіївна, начальник відділу культури Пожовтневого району Департаменту Харківської міської культури Харківської міської ради, секретар комісії без права голосу.
Вікторівна. Культури Пожовтневого секретар.
У нас наступний порядок денний – це визначення голови комісії, розглядання документів щодо кандидата на друге засідання конкурсної комісії з обрання керівника комунального закладу культури підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова та визначення проведення другого засідання. Чи є зауваження, заперечення щодо порядку денного? Чи виношу на голосування? Хто за? Одноголосно. Переходимо до першого вопросу питання порядку денного щодо голови конкурсної комісії. Які є пропозиції?
Пропоную обрати Бичко Сергія Анатолійовича.
Ой.
Тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Передаю слово Сергію Анатолійовичу.
Так, давайте перейдемо безпосередньо до документів. Беседіна Лідія Нікіфорівна. Давайте розглянемо її пакет документів, які подані на посаду директора підліткового клубу. Так, у нас тут ми. Угу. Що ми розглянути? Як у нас доглядаємо?
Доглядаємо.
Давайте. Ага, тут і інвентаризаційний опис, і все тут. Все, розглянули документи.
На голосування.
Які є пропозиції
Є пропозиції винести.
стосовно цих документів?
Задовольняють документи.
Задовольняє? Тоді я думаю, що треба прийняти до відома і запросити до участі у другому засіданні конкурсної комісії кандидата Беседіну Лідію Нікіфоровну. Так?
Так.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Так, друге питання. Значить, на
Друге засідання конкурсу.
на На який час вона призначити засідання і терміни наші, регламент. 10-15, так як і було, да? 10-15 хвилин на програму розвитку і давайте одним голосуванням зробимо. І на який час? На
12:30.
12:30 наступне, да?
Пропоную 12:30, да.
Так виходить, я тут бачу, що тут.
Да.
Значить, хто за цю пропозицію? Значить, на наступне засідання провести 20 грудня о 12:30 і регламент 10-15 хвилин на програму. І яке буде у нас голосування? Відкрите чи закрите?
Це наступне, да.
Це наступне, да?
Питання, да.
Так, окремо. Значить, за перше, регламент і час проведення 20 грудня. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. І в який спосіб будемо голосувати? Відкритий чи закритий? Хто за відкритий спосіб? Будь ласка, проголосуємо. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Відкритий спосіб. Дякую. Все.
Все. Дякуємо всім членам.
Дякуємо.
Дякую всім членам комісії. Ми переходимо до роботи комісії, останньої комісії роботи комунальних закладів культури бібліотечної системи.
Да? Ну тоді ми побігли.
В нас 1, 2, 3,
До побачення.
Дякуємо.
4, 5, 6, 7. 7 комунальних закладів культури з центральної бібліотечної системи. Та в нас є одна конкурсна комісія. Прошу членів комісії зайняти свої міста.
Оголошенням членам конкурсної комісії прошу зайняти місце і перейти до роботи. І так, будь ласка, Сиренка Ірина Володимирівна, Кощеєва Ольга Федорівна, Адайкіна Ольга Олександрівна, Борисенко Надія Петрівна, Глазунова Людмила Володимирівна, Туркот Галина Олександрівна і Асташова Алла Вікторівна. Здесь у нас все они.
Тут все, да.
Сейчас вот теперь да.
Угу. Да.
Я знаю, вот он. Вот, я знаю. Я возьму. Первый ряд, вот. Вот.
Переходимо до роботи конкурсної комісії з заміщення посади керівника комунального закладу культури бібліотечної системи. Хочу оголосити вам склад конкурсної комісії бібліотечної системи. Чичина Ольга Андріївна, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради, Мараховська Тетяна Василівна, заступник директора департаменту культури Харківської міської ради, Асташова Алла Вікторівна, начальник відділу культури Київського районного департаменту культури Харківської міської ради, Сиренка Ірина Володимирівна, заступник директора комунального закладу культури Центральна міська бібліотека імені Белінського централізованої бібліотечної системи Шевченківського району міста Харкова, Кощеєва Ольга Федорівна, завідувач методико-інноваційним відділом комунального закладу культури Центральна міська бібліотека імені Белінського Центральної бібліотечної системи Шевченківського району міста Харкова, Адайкіна Ольга <clears throat> Олександрівна. Олена. Угу. Дякуємо. Адайкіна Олена Олександрівна, завідувач відділом обслуговування комунального закладу культури Центральна міська бібліотека імені Белінського централізованої бібліотечної системи Шевченківського району міста Харкова. Борисенка Надія Петрівна, завідувач відділом наукової організації використання основного фонду, член Харківського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації Українська бібліотечна асоціація, Глазунова Людмила Володимирівна, учений секретар, член Харківського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації Українська бібліотечна асоціація, Туркот Галина Олександрівна, головний бібліотекар, член Харківського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації Українська бібліотечна асоціація та Рукавицина Галина Сергіївна, секретар нашої комісії, начальник відділу культури Жовтневого району Департаменту культури Харківської міської ради без права голосу. У нас порядок денний – це перше питання обрання голови комісії.
Заступник директора з наукової роботи Харківської державної наукової бібліотеки імені
Что же вы там так разговариваете громко?
Угу.
Члены комиссии.
Должность неправильно написана.
Другий питання порядку денного – розгляд документів від осіб, які подали документ на відповідність кваліфікаційним вимогам. Та третє – визначити дати другого засідання конкурсної комісії. Чи є зауваження до порядку денного? То прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Там у нас перше питання – вибори голови конкурсної комісії з обрання директора комунального закладу культури бібліотечної системи. Чи є за пропозиції?
Є.
Пропоную обрати на посаду голови Чичину Ольгу Андріївну.
Є ще кандидатури?
То виносимо на голосування.
Немає. Голосуємо.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Ми переходимо до другого питання – розгляд документів від осіб, які подали документи на відповідність кваліфікаційним вимогам. Це в нас ми по пакетам, так, розглядаємо всі? Ні?
Ні-ні-ні, по кожній кандидатурі.
Угу. Тоді кожна. Це комунальний заклад культури, Центральна бібліотека імені Франка, централізована бібліотечна система Жовтневого району.
Це не то.
Жовтневий район Франко. Так. Угу.
Кандидатура яка в нас?
Кандидатура в нас Мунтянова Олена Едуардівна. Переходимо до розгляду документів.
Наявність документів. За списком, так?
Да. Шановні члени конкурсної комісії, подані документи відповідають переліку документів Закону України про запровадження контрактної форми роботи у закладів культури. І перелік документів, звичайно, буде перед вами, і я хочу його оголосити. Пакет документів містить заяву про участь у конкурсі, згоду на обробку персональних даних, автобіографію кандидата, довідку про наявність чи відсутність судимості, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні порушення, копії документів, які посвідчують особу, та копії документів про вищу освіту, два рекомендаційні листи, мотиваційний лист особи, умови праці, фінансова звітність, матеріально-технічна база закладу, на яку претендує дана кандидатура, і програма розвитку культури, запропонована саме цим кандидатом терміном на 1 рік та 5 років. Мунтянова Олена Володимирівна має відповідну освіту і має відповідний стаж роботи.
Шановні члени комісії, так, чи є зауваження та заперечення щодо відповідності кваліфікаційним вимог поданої особи? Ні? Тоді виношу на голосування визначення Мунтянової Олени Едуардівни, її пакету документів на відповідність кваліфікаційним вимогам. Хто за? Одноголосно, дякуємо. Вирішили визначити Мунтянову Олену Едуардівну відповідною особою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора комунального закладу культури Центральна Бібліотека імені Франка, централізована бібліотечна система Жовтневого району міста Харкова. Згідно поданих документів допустити до участі у другого засідання конкурсної комісії Мунтянову Олену Едуардівну для співбесіди та презентації програм розвитку на 1 та 5 років. Переходимо до третього пункту порядку денного. Ми визначимо дату другого засідання конкурсної комісії. Пропонуємо на 20 грудня о 13 годині вже, так?
13.
О 13 годині. Та одразу проголосуємо за регламент: 10-15 хвилин на презентацію, 5 хвилин на голосування. Чи є інше зауваження? Ні? Тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякуємо. Та останнє питання – спосіб голосування. Відкритий чи закритий? Голосуємо за відкритий спосіб голосування. Хто за? Одноголосно за відкритий. Дякуємо, шановні члени комісії. Та ми переходимо до наступного комунального закладу культури. Це комунальний заклад культури Центральна бібліотека імені Чехова, централізована бібліотечної системи Індустріального району міста Харкова.
Діана. Комісія ті ж.
Та ж, да.
Треба сказати, що комісія
Склад конкурсної комісії залишається постійним.
постійна з попередньої комісії.
Так. Угу. Та ми розглядаємо документи Кузнецової Марини Миколаївни, щоб він відповідав відповідним кваліфікаційним вимогам на заміщення посади керівника директора комунального закладу культури бібліотечної системи.
Кандидат наук.
Угу.
Радует, правда?
Соціальних комунікацій. Угу.
Угу. Шановні члени комісії, чи розглянули ви пакет документів, чи є зауваження та пропозиції щодо відповідності кваліфікаційним вимогам? Ні?
Зауважень немає, є пропозиції допустити, запросити.
Голосувати. Тоді виношу на голосування відповідність Кузнецової, пакет документів Кузнецової Марини Миколаївни відповідним кваліфікаційним вимогам та на посаду директора комунального закладу культури бібліотечної системи. Хто за? Одноголосно. Дякую. Ми визначили Кузнецову Марину Миколаївну такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора комунального закладу культури Центральна бібліотека Чехова, централізована бібліотечна система індустріального району. Згідно поданих документів допустити до участі у другому засіданні конкурсної комісії Кузнецову Марину Миколаївну для співбесіди та презентації програм розвитку на 1 та 5 років. Переходимо до третього порядку денного. Друге засідання комісії конкурсної відбудеться 20 грудня о 13:30.
30.
Так?
Так.
13:30. Там в нас регламентом передбачається 15 хвилин на презентацію, 5 хвилин на голосування. Чи є зауваження? На 13:15? Чи ні?
20.
Ні?
Да, 15 ми встаємо.
А, на презентацію 10 хвилин. Добре.
Ну, тоді 13:20.
Угу. І на 13:20 ми ставимо конкурсну комісію.
13:30. 13:20.
13:20, так.
Да.
13 година у нас буде бібліотека імені Франка, Жовтневого 13:20, бібліотека імені Чехова індустріального району. Хто за?
Угу.
Одноголосно. І спосіб голосування. Відкритий чи закритий?
Відкритий.
Голосуємо за відкритий.
Відкритий.
Одноголосно. Дякую, шановні члени комісії. Ми переходимо до наступного комунального закладу. Це в нас комунальний заклад культури, Центральна бібліотека імені Пісарєва, централізована бібліотечна система Фрунзенського району міста Харкова. Перепрошую, зараз Московський, так?
Московського ГК.
Центральна бібліотека централізована бібліотечна система Московського району. Там у нас кандидатура хто? По Московському району. У нас Богданова Лідія Іванівна. Перша.
Все.
Шановні члени комісії, ми розглядаємо кандидатуру Богданової Лідії Іванівни до відповідності кваліфікаційним вимогам та її участі у другому конкурсної комісії.
Програма розвитку є. Ну, ось програма розвитку 17, 17, 27.
Що написано? Правильно?
Шановні члени комісії, чи є зауваження, заперечення щодо відповідності кандидата Богданової Лідії Івановні? Ні? Тоді
Немає зауважень, пропозиції
виношу на голосування визначене, да,
голосувати.
Богданова.
Богданова Лідію Івановну відповідальною кваліфікаційним вимогам на посаду директора комунального закладу культури Центральна бібліотека Централізованої бібліотечної системи Московського району. Хто за? Одноголосно. Тобто ми вирішили визначити Богданову Лідію Іванівну, також що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора комунального закладу культури Центральної бібліотеки Централізованої бібліотечної системи Московського району міста Харкова. Згідно поданого документу допустити до участі у другому засіданні конкурсної комісії для співбесіди та презентації програм розвитку на 1 та 5 років. Зараз прошу розглянути другий пакет документів. Це в нас
Глащинська Світлана Романівна.
Романівна. Угу. А еще мы же наш второй пакет документов.
А. Ага. На эту библиотеку?
Угу.
Угу. Претендент.
У нас другой этот, да, на Белинского. У нас другой склад комиссии.
Да.
На Белинского у нас новая комиссия.
Хорошо, давайте отметим.
Вот здесь будет.
Угу.
Угу.
М? Ну да.